Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Сьогодні я, представник Інституту еколого-релігійних студій Біланич Михайло, продовжую знайомити вас з тематикою «Святі подвижники християнської церкви, які слугують прикладом відповідального ставлення людини до створеної Богом природи». Святий Августин Блаженний, 354-430 роки життя, християнський теолог і церковний діяч, головний представник західної патристики. Єпископ міста Гіппон, сучасна Аннаба, Алжир, родоначальник християнської філософії історії. Вчення Августина органічно поєднує високу теологію Сходу з поглибленою увагою Заходу до психології і антропології. В один з періодів його життя і творчої діяльності, а саме з 410 по 430 роки, він займається питанням створення світу і проблемами есхатології. Висвітлено ці теми у циклі антипелагіанських трактатів і багато в чому підсумковий твір про град Божий. Ми вже згадували про те, що свята Варвара пізнала Бога, споглядаючи оточуючу її природу. І про те, що святий Василій Великий наголошував, що з краси видимого створіння можна розумом усвідомити про існування Бога-Творця. Августин Блаженний розвинув поняття філокалія, яке означає любов до прекрасного. Одне зі значень цього поняття – це істинна Божа краса у красі гармонії його створіння, тобто природи. Свого часу Василій Великий разом із Григорієм Назіанським опрацювали роботи Орігена, уклавши збірку творів під назвою «Філокалія» або «Добротолюбіє». В часи життя Августина Блаженного поняття філокалія було звульгаризованим, бо тоді цим терміном називали все, що на погляд світської людини могло бути гарним – банкети, гостинність, тонка зовнішня ввічливість. Але святий Августин апологує філокалію і наводить її правдиве значення. Виходить, філософія і філокалія – сестри, і народились вони від одного й того самого батька. Зовсім недавно до списку святих і блаженних була внесена свята Гільдегарда з Бінгену. Їй було присвоєне почесне звання «Учитель церкви», яке дається з 1298 року католицькою церквою заслуженим богословам.
Жила Гільдегарда у XII столітті і зробила у свій час значний внесок в осмислення як християнської етики, так і пізнання оточуючої нас природи, Божого створіння. Серед книг, написаних цією святою, слід виокремити «Liber Divinorum Operum», в якій відображається бачення святої Гільдегарди щодо світу та людини. Вона описує порядок Божого створіння у відповідності до середньовічного світогляду про мікро- і макрокосмос, як щось, що пов'язує між собою тіло та душу, світ та церкву, природу та благодать і вимагає відповідальності людини. Також слід згадати роботу, написану близько 1150-1160 років, книга про внутрішню сутність різних природних створінь. Отже, як бачимо, для богословської думки середньовіччя тема відповідального ставлення до створіння була зовсім не чужа і поступово розвивалась в роботах і думках провідних теологів. В наступній телепередачі ми продовжимо розгляд даної тематики, оскільки святі і теологи церкви є для нас прикладом відповідального ставлення до Божого створіння природи. На цьому я прощаюся з вами і зустрінемося, як завжди, в наступний четвер об 11:10 і 19:50 київського часу. До наступних зустрічей! Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці». З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.